Ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Помста за патріотина так давно в окупантів Істерика, пропагандисти, воєнкори не приховують. що за два установки та Наші хлопці знесли цілу бригаду іскандерів. Ось що пишуть вороги. Враг Врагняс удар по комплексам Іскандера в Ростовській області і в Ростовській області безпілотники ударили по нашому тарку Іскандера. Потерянные дві пускові установки з чотирма ракетами погибли сім воєнних. Бул нанесен удар дронами, з которых ми раніше не имели діла. какая-то новая разработка, противника, к сожалению, отпить эту атаку не удалось, сказал нам источник в Генштабе. По мнению другого, такой удар – месть врага. Недавно стало известно о том, что украинская армия потеряла на подконтрольной ей территории ДНР пусковые установки «Патриот». Удар по ним якобы был нанесен именно из тех установок из «Искандер», по которым прилетели беспилотники. Минобороны нам информацию о таком месте отказались комментировать, посоветовали не слушать отдельных военных, которые не видят всю установку на поле боя. а другой источник в міністерстві сказала, что многі воєнні не хотіли говорити о пропаганде по вражескому ЗРК, чтобы не спугнуть удачу і не навести ответ противника. Від дітей. сказали кричати по Петріот, і нам ответка прилетіла, когда уже закроють рту воєнкомам і некоторым воєнним возмутился наш собеседник депутата Бундестагу. заявив, що потрібно зробити все, щоб Україна могла бути по території Росії. За його словами, мовиться не тільки про нафтопереробні заводи. Експерт християнсько-демократичного союзу заборони зовнішні. Ні, політики родеріг кізеватера розповів журналістам, що Кремлю треба показати, що так більше тривати не може. Відповідну заяву, політик зробив під час візиту в Україну 8 лютого. Кізеватер закликав нищити російські військові об'єкти та штаби. Родеріг Кізеватер розповів, що в випадку, якщо Україна не впорається, то це буде жахливо, адже мільйони українців покинуть свою країну. Поставлять під загрозу згуртованість європейських держав. Це також покаже, що захід не в змозі зупинити такого диктатора, як Путін, який у жахливому кровопролиті бездумно жертвує сотнями тисяч своїх солдатів. Що ми не в змозі протистояти путіну. Що злома всього того, що відбувається, є Путін і його злочинна пропагандистська нападницька війна. Депутат Бундестагу пояснив, що треба показати Росію, що треба так тривати не може. Росія повинна визнати право своїх сусідів на існування. Війна має бути перенесена на Росію. Російські військові об'єкти та штаби потрібно знищувати. Ми повинні зробити штаби, потрібно знищити. Можливо, щоб Україна змогла вражати не тільки нафто. Переробні заводи в Росії, а й міністерство командні пункти та вогніві точки, заявив німецький політик. Він заявив, що сказав, що російському народові час усвідомити, що у нього є диктатор, який жертвує майбутнім Росії, жертвує майбутнім російськомолоді та етнічних меншин. І він додав, що Росія це країна, яка по суті несе світові за війну, замість того, щоб стати силою миру. Окрім того, родеріх Кюєтар запевнив, що європейська оборонна промисловість дуже потужна, адже 60% з виробленого експортують за межі Європи. Зараз треба переглянути пріоритети і насамперед постачати в Україну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі друзі. Ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.